А ви знаєте, як виглядає звук ядерної небезпеки? Не знаєте? Так ось. Спочатку він схожий на звичайну повітряну тривогу. Але далі ми чуємо звук, від якого особисто мені дуже сильно моторошно. Як ви себе почуваєте, чуючи це, напишіть в коментарях. Я дуже сильно сподіваюся, що ми ніколи не почуємо цього звуку. І зовсім скоро це все закінчиться, і ми обов'язково переможемо. Тому вперед до перемоги і слава Україні! І не забуваємо підписуватись на канал. Ставимо лайк, підписуємось на канал. Чи він з цієї сторони? Ставимо лайк, підписуємось на канал. І все буде добре.